Ось така у нас ситуація. Recording in progress. Доброго ранку. У мене сьогодні 14 травня, 7:55, і ми з вами продовжуємо вчити граматику. Я хочу, щоб коли ви підете на курси в вашій землі в Німеччині, щоб ви вже мали міцний А2. Ми сьогодні працюємо з вами з датівом, тому що минулого разу ми працювали з акузативом. Ваша задача зараз вивчити ось ці таблички, навчитися їх використовувати, тому що ви бачите, як побудовано тепер наше заняття. Ми просто-напросто з вами йдемо по вправам, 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 і, відповідно, користуючись табличками, які у мене вже в пам'яті, я не пояснюю, що там та як, ми просто йдемо з вами по словам. Ми ставимо запитання, впізнаємо, що це датів або акузатив, і, відповідно, йдемо собі далі. Користуйтеся табличками. На даний момент вони повинні у вас бути перед очима. Якщо ви не розумієте, а чому ж так, то ви повинні її розгорнути, подивитися і, відповідно, скористатися нею. Ви готові? Зараз, мені здається, в мене 22-й урок, і я вас запрошую в нього. Датів – це кому? Кому, чому? Ich helfe dir, du dankst mir. Я допомагаю кому? Тобі. Ти дякуєш кому? Мені. Дієслова з датівом. Дієслова в номінативі і в датіві. Хто? Чоловік – це підмет. Що робить? Вітає кого? Die Frau. Датів. Як він вітає її? Herzlichen Glückwunsch. Щиро вітаю від усього серця. Так. Дивимося правило. Такі дієслова. Ну, якщо такі, то давайте ще розберемо. Що die Torte, що робить? Смакує, кому? Der Frau, додаток, це теж датів. Такі дієслова sind nicht logisch. Такі дієслова є нелогічними, як дієслова з капітелю попереднього, капітелю 21. Такі дієслова мають лише підмет і людину в датіві. Такі дієслова в датіві повинні ви завчити. Таким же чином працюють antworten – відповідати кому, gratulieren – вітати кому, helfen – допомагати кому, вислухати zuhören кому, glauben – вірити кому, danken – дякувати кому. З такими дієсловами стоїть людина в датіві, а річ в номінативі. Як вам така інтрига?
Таким чином, gefallen – подобатись, gehören – належати, passen – треба дивитись на значення, підходити, schmecken – смакувати, stehen – пасувати за стилем та фарбою і wehtun – робити боляче. Слово wehtun складається з двох елементів. Weh, яка не читається, боляче, і tun – робити, робити боляче. Також номінатив і датів у реченні. Es tut mir leid. Воно робить мені боляче чи шкоду, щось таке. Мені шкода. Es tut mir leid. Мені жаль. I'm sorry. Wie geht es Ihnen? Як обставина? Geht. Воно, Ihnen, вам. Як ваші справи? Іть. Schreiben Sie Sätze, напишіть речення. Хто? Чоловік. Що робить? Відповідає. Кому? Der Frau. Друге. Хто? Чоловік. Угу. Що робить? Вітає. Кого? Der Frau. Ви бачите, що тема презенсу присутня. Третє. Дитина. Das Kind. Звідки я знаю рід, я дивлюся в контекст реверсу або в мультитрані. Допомагає. Hilft. Кому? Dem Mann. Хто? Діти. Die Kinder. Що роблять? Слухають. Кого? Der Oma. Zu. Тому що zu відділяємо приставка. Двічка. Schreiben Sie Sätze. Напишіть речення. Що? Das Haus, що робить? Подобається кому? Den Leuten, людям. Добре, користуючись ось цими словами, ми з вами вивчимо рід. Вино, чоловік, взуття, жінка, авто, шеф-повар, піджачок, дівчинка, фільм, люди, не люди, а Freunde. Freunde теж люди. Голова, der Kopf. Поїхали. А тепер по читушки. Вимовляємо ці слова. Das Haus уже було gefällt den Leuten. Друге. Der Wein schmeckt Кому? Dem Mann nicht. Що? Die Schuhe. Що роблять? Passen, підходять. Кому? Der Frau gut. Що? Das Auto. Що робить? Належить. Gehört. Кому? Dem Chef. Що? Die Jacke. Що робить? Steht. Пасує. Кому? Dem Mädchen. Nicht gut. Що? Фільм. Що робить? Gefällt. Кому? Друзям. Den Freunden. Подобається друзям. Що? Der Kopf. Голова. Що робить? Tut. Кому? Der Frau. Weh. Закидаю в нашу групу. А бачили там ігрушечки? Це вчора в мене було заняття, п'ятий клас я записувала вам з дівчинкою інтенсив. Індивідуальне заняття. <clears throat> Я їх намагаюся менше брати, бо голос сідає вже вранці. Так. І групи. Ідіть в групи, нащо вам ті індивідуальні заняття? Сохраніть фото. І я закинула ті ігрушечки на Personalpronomen, які я пояснювала нещодавно, і вам. Поробіть, прикольно. Можете подивитись на ютубі на два заняття назад, як ми з нею клацали. Вправа 2 зроблена. Третя. Напишіть речення з дієсловами відповідати, вітати, допомагати і вислуховувати. Я запитую чоловіка, він відповідає мені. Er antwortet мені. Mir. Анастасія hat Geburtstag. Ми вітаємо. Gratulieren ihr. Du hast Probleme. Я допоможу тобі. Ich helfe dir. Тато розповідає історію, діти слухають його. Die Kinder hören ihm zu. Was sagen Sie? Що кажете ви? Ich habe einen Fehler gemacht. Я помилку зробив. Помилку. Es tut mir leid. Мені жаль. Mein Sohn hat einen Fehler gemacht. Ми усюди тут будемо починати. Es, воно робить комусь там leid. І будемо вставляти. Якщо тут у нас було es tut mir leid, то мені жаль його. Es tut ihm leid. Meine Eltern haben einen Fehler gemacht. Шкода їх. Es tut ihm, ihnen leid. Кому Dativ. Моя дочка hat einen Fehler gemacht. Їй. Es tut Ihr leid. П'яте. Du hast einen Fehler gemacht. Es tut dir leid. Wir haben einen Fehler gemacht. Wir. Es tut кому? Нам. Uns leid. Моя дитина помилку зробила. Дитина – це воно, ihm leid. І ви зробили помилку, допустили вам. Як шкода вас. Schreiben Sie Sätze mit Verben mit Dativ. Що тут? Завтра ввечері маю я жодного часу. Завтра ввечері підходить мені не. Ми зараз будемо дивитися друге. Wir finden Frankfurt schön. Ми вважаємо Франкфурт класним. Яке дієслово passen забрали? Ми можемо звідси взяти. Давайте подобатися. Франкфурт. Що робить? Gefällt uns. Ulrike gefallen. Подобатися. Є хворим. Ведеться йому погано. Чи їй? Йому. Ulrike geht es schlecht. Ведеться. Schlecht gehen. Die Suppe ist wunderbar. Die Suppe. Немає де ліпити у Situation. Смакує. Schmeckt чудово. Wunderbar. Das ist nicht mein Ohr. Не die Uhr. Годинничок. Минулого разу ми дивилися. Належить, gehört, мені не. Die Hose ist zu klein. Штани підходять мені не. Це ми взяли passen і належати. Ich habe Halsschmerzen. Hals – це горло. Горло, der Hals, так. Що таке? Der Hals, горло, робить мені погано. Tut mir weh. Schmecken Subu, їсть. Номінатив, акузатив oder Dativ. А, контрольна у нас далі. Куль. Das ist Clemens. Окей. Він є солоденьким. Er ist süß. Я вважаю його ihn wunderbar. Він подобається мені дуже. Sieht toll aus. Він виглядає класним. Aussehen – виглядати класним. Jede Farbe steht Кожен колір підходить йому. Manchmal rufe ich, іноді дзвоню я йому, und frage його, акузатив, після дзвонити. Anrufen. Ich höre, я вислуховую його, ihm, immer zu. Ich antworte, я відповідаю йому також завжди sofort, одразу. Коли я умію, коли я можу, допомагаю я йому. Коли час, wenn er hat, Zeit hat, коли час він має, der Termin, підходить йому завжди термін. Зустріч, так? Ich liebe, я люблю його. Seine Küsse schmecken, його поцілунки смакують мені так добре. Тепер номінатив, акузатив oder Dativ, schreiben Sie die Sätze. Поїхали. Der Mann, то чоловік, що робить? Не вийде тут. Так. Думаю, де його ліпити. Der Mann дарує кому? Der Frau. Що? Blumen, квіти. Угу. Квіти подобаються. Die Blumen gefallen. Der Frau. Подобаються жінці. Друге. Офіціант подає кому? Гостям. Що? Їжу. Їжа смакує кому? Гостям.
Шеф запитує секретаршу. Секретарку. Секретарка відповідає шефові. Дівчинка пише другові імейль. Якийсь імейль. Друг читає лист. Liest den Brief. Мама купує дитині. Die Mutter kauft dem Kind. Купує дитині піджачок, eine Jacke. Піджачок пасує дитині. Die Jacke passt дитині. Тато, der Vater repariert. Кому? Dem Sohn. Що? Das Fahrrad. Син допомагає. Допомагає. Dem Vater.
Der Fuß tut dem Mann weh. Нога робить чоловікові боляче. Лікар допомагає чоловікові. Молодці, витерпіли. Так, в телеграмі собі збільшите. Сьогодні я буду записувати ще й урок з дорослими. Там буде, там на Ютубі буде урок під заголовком «Німецька B1+. Вона буде російською, але ж ви знаєте, що ваш вчитель, він білінг, я володіє українською і англійською, і німецькою, виходить, трьома мовами вільно. Ну і німецькою, але німецькою дуже менше, дуже мало в мене студентів. Відповідно, якщо є певна нетерпимість мов зараз, особливо, I'm sorry, but насолоджуйтесь, контрольна наступного разу і будемо занурюватися в часи. Перший минулий час ваш буде претеритум.